54-річний Зіновій Дмитрів із Рівненщини провів 6 діб на Донеччині з уламками від ворожої міни у тілі. Поранення він отримав під час мінометного обстрілу. Осколки застрягли над печінкою та в коліні, дивом не зачепивши життєво важливих органів. Через постійні обстріли та заміновані дороги евакуація була дуже складною. Першу медичну допомогу військовому надали у Черкасах, де видалили уламки і прооперували пошкоджений колінний суглоб. Згодом пацієнт звернувся до центру «Незламні» у Львові. Контрольні обстеження показали, що перелом не зрісся, а також лікарі виявили загострення тромбозу. Лише після стабілізації стану вони змогли провести повторне втручання. Під час операції ортопед-травматологи усунули зміщення в коліні, відновили суглоб, зафіксували перелом титановою пластиною та гвинтами, а дефект замістили кістковими тканинами самого пацієнта. Попереду військового тривалий період відновлення. Активну реабілітацію він зможе розпочати лише за кілька місяців, а повне відновлення триватиме щонайменше півроку.